Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-окупаційні війська не припиняють обстріли позицій сил антитерористичної операції. З початку доби ворог 32 рази відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів противник накривав позиції поруч Верхньоторецького. З мінометів калібру 82 мм, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог бив по опорних пунктах поблизу Авдіївки. Гранатомети різних систем противник застосовував по захисниках Кам'янки, а стрілецьку зброю по оборонцях Луганського. З озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах неподалік Зайцевого. На Приморському напрямку з озброєння танку, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник накривав вогнем опорні пункти поблизу Водяного. 120-мм міномети та протитанкові гранатомети ворог застосовував по захисниках Павлополя, а з мінометів калібру 120 мм гатив по оборонцях Широкиного та Лебединського. З протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник обстрілював опорні пункти під Чермаликом, а поблизу Старогнатівки провокував наших воїнів вогнем автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Зі стрілецької зброї бив по захисниках Гранітного та Гнутового. На Луганському напрямку з мінометів калібру 82 мм та великокаліберних кулеметів підрозділ російсько-окупаційних військ вели вогонь по позиціях поблизу Новотошківки. Протитанкові ракетні комплекси та автоматичні гранатомети ворог застосовував по опорних пунктах неподалік Кримського. З автоматичних гранатометів противник обстрілював захисників Валуйського. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. З початку доби один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще один український захисник отримав поранення.